Квітень місяць на Десні. Квітень місяць на Десні починається оці, я називаю її два пальці. І таку я не хочу. Таку я не хочу. Подивіться, скільки каші. Таку я не хочу, але вона там вся така. Но я її відпущу. Да. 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 Іди погуляй. Іди. І що? Не ушла. Під ногами. Ось вона. Тепер ушла. Вон вона. Десна в своєму репертуарі. Супер. Знімаю спеціально для Сергія. Це третя і четверта риба. На той самій кормушці, в кущах. Скільки? Півчаса, брате?
Півгодини.
Менше. Ну давай я зніму. Зніми мене з цією рибкою. Так, дивіться, як заковтує. Дивіться, паща, паща.
Що робить рукотворний червоний опариш?
Рукотворний червоний опариш робить чехоню. А може із-за того, що я дві. А, першу я випустив.
О, сьогодні буде улов. Сьогодні буде таранька.
Сьогодні буде діло. Дивіться.
Хотілося б ще карасика отримати бонусом.
Карасика.
Так.
Ну і показуємо у мене скільки вже 4, 0.
Ну, 3 поки що.
3 в садки, четверта ушла.
Отак.
Показує. А покльовочка так. Титик.
Ага, задоволення <laughs> на всі 100.
Задоволення від процесу.
Так, не виключаю ще.
Клює, зараза, клює. Це вже й плотвінь підійшла до брата. Дуплети він впіймав. Ну що, а 150?
Так. Самець.
Самець. Прогониста. А що це ти в футболочки? Ну давай знімай, як я. Погрій пузо сонечком весняним. Квітень місяць. І ще недавно сніг ішов. Супер. Плотва це щось.
Ну от третя плотва, да, брате? А у мене рак. В бутилки. Будемо відпускати рачище. Будемо відпускати. На саме видне місце. Давай, давай. Повзай, повзай, да не туди. Річка. Ну от брат каже, більше ніж півсотні. Я думаю, менше.
Менше.
Десятка 4.
Зараз будемо.
Зараз будемо рахувати. І у мене ж для цього є якраз великий куль, не митий після отого. Ти в цей хочеш? Скільки? Ох, я амплітуду даю. Да. 7, да. Оце мій підліщик. На пружину біля берега. 8. 9. А може і є півсотні. Бичок дев'ятий. Але щось він один. Ти далі рахуй. 7 дуплетів у брата, 4 у мене. Ну, звісно, сельдявка така собі, але попадалася. І така. Саня, вже не забрасуй, чуєш? Три планували виїхати.
Три збирати.
14:40. То занадто. Бачиш, де великі підліщі? І ліщі, і карасі. 10 метрів від берега. Рахуй. З бичком 9. Подлещик 8.
10, 11, 12, 13. Ще дві, 15.
Кидай вже парне.
18.
О, це ти правильно зробив.
21.
21.
24.
24. По 3 кидає. Молодець, правильно. 27. 30. Я в шоці, є півсотні. А то 80. 8.
35.
35.
38.
40.
42. 44.
Головне правильно зупинитися. Рівно 50. Прямо рівно 50. Ну скільки там кіл? Ну, кантер у мене є.
Скажу, кіло 3,5.
3,5 кіло. Це капець. Ну що, нормально. 3 хвилини рахували.